І тоді, коли я була в Німеччині, і наразі я шукаю допомоги у рослин, конкретно у дерев. У Німеччині я вранці бігала, на майданчику знайшла дерево, яке мені відгукнулось, та обіймала це дерево, воно таке було, ніби з коріння одне витікає, а потім роздвоїться. І ось я ставала між цих гілок, ось так їх обіймала і казала: будь ласка, допоможи мені гармонізувати мій стан, бо мені дуже погано. Я відчувала цей сум, бачила в очах своєї дитини сум за батьком. Від цього в мене розривалось серце. Я не могла зрозуміти, як правильно, що робити, яким чином. І потім просто прислухалася.